Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось просто нереальний крутий настріл на новому легкому танку 11 рівня Borkenkäfer. Так, сьогодні наш автореплею з ніком Тітуски 55 буде показувати феноменальну відігровку. Так, ну як феноменальну відігровку? Просто буде рекордний настріл, так, можливо, навіть майже з однієї позиції, але все одно я не міг не показати вам оцей настрільний бій, бо тому що дуже багато він завдав шкоди, без жодних спойлерів, як завжди, але мені здається, що оцей рекорд по завданій шкоді на цьому легкому танку 11 рівня ще не швидко поб'ють. Мається на увазі на рекорд нашого автора реплею по завданій шкоді на цьому танку. Я не знаю, швидше за все, декілька патчів пройде це 100%, ну, принаймні мені так здається. І зараз будемо дивитися на наші снарядики, якими працює Тітуски 55 на цьому новому танчику. Зараз під калібрами працює 340 середньої шкоди. Забирає один підкаліберний снарядик і 249 мм має бронепробиття на цей снарядик і до 197 мм втрачає бронепробиття на відстані. Легкий танк 11 рівня. Боже, це просто дуже низькі показники, ну але у нас голдові тут ідуть кумулятивні снаряди, а також 340 середньої шкоди мають за постріл, там 290 мм пробивають броня. Це вже трішечки посерйозніше, як би там не було. І 7 фугасиків возить, 440 середньої альфи та 120 мм бронепробиття вони мають. Ну, таке достатньо непогане бронепробиття фугасиком. Ну і що, як бачимо, обладнання в Тітуски 55 стоїть тільки одне, бо на вибір в нього не було другого. Бо тому що він би зараз вибрав, ну не знаю, якийсь хоча б досилач, щось типу того на ДПМ, а у нас все стоїть на засвіт, все абсолютно. І закидає так на Хімельсдорф. Зараз фугасиками чудово будемо працювати по грилю 15-му, він вже помітив, що з гірки вже прилітають снарядики від нашого Боркенкафера, ну і зараз намагається хоча б кудись втікти, але його повністю обкружили, там вже Маус проїжджає, він думає, ще хоча б дам одне пробиття, ну і це вже буде все. Так, 2 секунди. Ні, я думав, що буде добирати наш Тітуски, але ні, все ж таки добрав наш союзний Маус. На рахунок тим часом уже 3-1, і так, бачимо, можливо, зараз оця ПТшечка вийде там ще б хоча б один фугасик, там стоїть ще Хацкер, так, не знати в кого працювати, тут проїжджає Леопард 1, так, спеціально під наше перезаряджання, ми якраз сюди дивилися, виглядали якось будь-кого з противників, так, ну і передивлявся я оцей бій, я вам скажу, достатньо точна гармата цього легкого танка, от гріх жалітися, от ви подивіться, просто залітають всі снарядики в точності, куди вицілює Тітуски. Ну, не знаю, можливо, чи це в цьому бою, чи ні, от цього танка в мене немає.
Зараз, до речі, я не зрозумів, чому не зробив постріл по ворожому хацкеру. Так, ми могли пробивати. Зараз вже другий раз то ні, але перший раз так, ну тут уже закидаю, чудово. Так, 352 одиниці цього разу вилітаємо, на рахунок 5-2. Ми вже виграємо по хітпойнтам на команду на 4000. Так, і гриль 15 їде, перекидає інтуїцію на фугасик і... Так, повільно літають фугасики. Давайте подивимося, яка швидкість. 700 метрів за секунду. Боже, як повільно. Ой-ой-ой. Ну, але все одно, 7 секунд у нас перезаряджання при альфі 440. Я не знаю, це бувший якийсь чифтейн, чи що в нього там 440 також було альфи. Ну, цими підкалібрами мається на увазі. Ой-ой-ой-ой, ви бачили, просто через віконечко ми зараз пробиваємо ворожого хацкера, він вже залишається шотний. Також об'єкт 268, також його добираємо. 37 хітпонтів, ми працюємо на підкалібрам, ми працюємо зверху вниз, броня нивелірується, ви всі чудово це розумієте. Так, і немає жодних проблем. Зараз пробивання, так, і зараз ми не завдали шкоди. Ми зараз помішали насправді нашій бабасі. Він дякує нам за це, так, трішечки розсердився. Ну, швидше за все, навіть і не трішечки, не можуть поділити позицію. Ну, але насправді Borkenkäfer, ну, цей наш автор реплею був тут перший. Ну, а бабаха просто приїхала сюди і хоче віджати нашу позицію. Ну, тут не знаю, хто правий, пишіть в коментарях, я не буду їх судити, <laughs> так. Ну і що? Так, дали знову пробиття. 7-2, 8-2 вже рахунок, у нас вже майже 7К. Завданої шкоди по команді противника вже в кишені, так, і зараз знову ми не дали, от бабаха відстрілялася, і він відстрілявся в нас. От хто пам'ятає оті часи, де можна було знищити навіть союзний танк, от зараз просто наш Borkenkäfer міг відправитися навіть в наступний бій, якщо в нашої союзної бабахи вилетіла б альфа. Так, ну що, 7810 завданої шкоди вже в нас в кишені, 9-3 рахунок. Ну і ми вже ведемо більш ніж у два рази по хітпойнтам на команду, ну тут уже все очевидно просто, ми вже зараз просто будемо добивати команду противника, тут уже повністю обкружили, але все одно феноменальні показники по завданій шкоді вже в нас в кишені. Ну і зараз якийсь просто нереальний шот зайшов по грилю 15-му, цим самим уже 8,5К, БЗ-79 оцього хлопчину треба трішечки боятися, бо тому що в нього там такі фугасики достатньо небезпечні. Так, ще дали йому пробиття. Чудово, Т5 Heavy, от він розвернувся зараз просто в сторону нашого союзного Леопарда 1. Він просто повз поїхав. Ми вже працюємо на кумулятивах, нагадую, 290 мм пробивають броні. Так, в щічку, так, насправді могли зараз і не пробити його. Ну і що?
Все, це у нас весь настріл. Так, кому цікава статистика, ось і вона. Так, ну що ж, дивимося на результати. У нас майстер по епічних медалях — це основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер на Хімельсдорфі на легкому танку. Ну, чудово. 9624 завданої шкоди по команді противника. 4 танки він знищив та 1718 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов плюс майже на 20к срібла. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!